Зайшов в YouTube, провірив допис, а там люди хочуть новий туторіал про вихід на одну. Добре, друзі, тримайте тоді новий силовий туторіал. А ми починаємо до відео. Ох, і затягнувся цей туторіал. Пройшло як 2 тижні часу, а я не знімаю ніякий туторіал. Всім привіт, дорогі глядачі та друзі мого каналу. З вами я, Yuriy, і сьогодні постарався тебе навчити вихід на одну руку. Ліпи подобаєчку, підписуйся на канал, пиши коментарі, про дзвіночок не забувай. А ми приступаємо до нового туторіалу. Сьогоднішній туторіал буде розподілятися без частин, тому що тут нема розподіляти по частинках, як у виході на дві. Тому додивляйся відео до кінця, бажано не перемотуй. А ми починаємо до нового туторіалу. Сьогодні тобі не знадобиться таке сильне взривне підтягування до грудей, як у виході на дві. Тобі потрібне підтягування, щоб ти закинув або ліву, або праву руку. Друзі, я вам демонструю, як закинути одну руку. І закинути одну руку, спираєтесь. Закинути одну руку. Бачите? Я ідеально не закидував руку. Я трошечки ногами допомагав, трішки технікою. Так я і вам раджу першими разами допомагати виходити іменно правою або лівою руку на турнік, допомагати ногами, щоб вам це легше було виконати на турніку. Якщо ви не могли повторити навіть ось цей варіант, закинути праву або ліву руку на турнік, показую вам другий варіант. Друзі, максимально опускаємося, максимально повільно опускаємося. Ми дізнаємося, яка потрібна база, щоб зробити вихід на одну руку. Потрібно зробити лише одне підтягування. Можна виконувати ще другий варіант, не на турніку, а на брусах. Якою рукою ви хочете виходити на вихід на одну? Якщо хочете лівою, як я виходжу, тримайтесь так. Найперше хоч так тримайтесь. Хочете правою? Тримайтесь так. Щоб легше вам було це виконувати, навіть якщо ви і це не можете виконати, таку базову вправу, як для мене, допомагайте ось цим. Або, як я вам показував, ось другою рукою допомагайте, щоб вам легше було збалансуватися. Якщо ви на брусах або на турніку можете так триматись 5 і більше секунд, раджу вам приступати
до нового рівня.
Підтягування, але максимально викидуємо руку. Не як на початку я вам показував, а тепер серйозно, під технікою.
Якщо ось не можеш так зробити, навіть під технікою другу руку закинути. Зараз я вам в цьому допоможу, як виправити цю помилку. Ось дивись, мою технікою. Уявимо, що це турнік. Ти виходиш, і ти не можеш прокрутити. Якщо ти з такого положення не можеш на таке положення вийти. Бруса — це тобі допомога, щоб зробити вихід на одну. Будеш повторювати цю вправу, яку я тобі в даний момент розкажу. Через тиждень, чи через два, чи через місяць ти гарантовано, я тобі скажу, зробиш вихід на одну. Вправа виглядає ось так. Трішки додати інерції. Якщо не допомагає технікою, зайшли на брус і максимально повільно опускаємося. Це вам також допоможе, щоб зробити вихід на одну. Друже, якщо ти все уважно слідкував, не перемотував відео, все повторював так, як я сказав, уважно мене слухав. Вітаю! Найближчим часом ти зробиш цей вихід на одну, який буде виглядати так. Тому, друже, якщо я тобі з чимось допоміг, пиши в коментарях. Якщо ні, абсолютно нічого не зрозумів, також пиши, я буду старатись пояснювати кожному глядачу. Тому з тобою був Yuriy. Став вподобаєчку, підписуйся на канал, пиши коментарі і про дзвіночок не забувай, щоб не пропускати такий досить цікавий контент. Тому ще зустрінемося, друже. Bye-bye.